Скільки вже було інформації про Event Loop та сайт J S Visualizer дев'ять тисяч, але багато хто й досі не може зрозуміти, як працює асинхронність в JavaScript. Зараз розповім. Event Loop – це механізм в рушії JavaScript, який відповідає за те, в якій черзі виповнювати функції. Коли ми пишемо код, у нас є два типи функцій – неасинхронні та асинхронні. Неасинхронні – це звичайні функції, які оголошені через function або змінну. У них шлях дуже простий. Коли функція викликається, вона додається до call stack. І код у цій функції виконується одразу. Асинхронні функції поділяються на два типи – мікротаски та макротаски. Макротаски – це setTimeout, setInterval, setImmediate та RenderingUI. Мікротаски – це Promise, MutationObserver та nextTick із Node.js. При виповненні коду вони поділяються на окремі черги в Event Loop. І черга мікротасків має пріоритет над макротасками. В цій візуалізації ви можете побачити, що при читанні коду асинхронні функції потрапляють в черги, а звичайна функція потрапляє в call stack.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.